Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто ВСЕ. Сьогодні ми з вами поговоримо про кульбаби і цікаві факти про неї. Отже, мовою квітів кульбаба символізує силу сонця і світла. Вона є символом щастя та вірності. Даоська практика символічного освоєння простору феншуй говорить, що кульбаби є доброчинними рослинами. Вони несуть всій сім'ї гарне здоров'я, а також символізують гроші. У народній медицині цю рослину застосовують як апетитний, кровочисний, сечопроносний засіб при хворобах сечового міхура, печінки, при водяці, діабеті, хворобі геморої і всіх інших. Хто ж з тварин їсть кульбабу? Це заєць. Навесні, влітку і восени цей звір не відчуває нестачі їжі. Він поїдає ягоди, траву, квіти кульбаб, листя брусниці. Скільки живе кульбаба? Вона живе до 6 місяців. Поширення. На просторах України росте близько 200 видів кульбаб. Особливо поширена кульбаба лікарська, різновиди якої є близько 100. Кульбаба – одна з найбільш привабливіших і поширених рослин. Квітне кульбаба в квітні та на початку травня. Як називається насіння кульбаби? Знавці місцевого фольклору вважають, що в давнину вино, зварене з кульбаб, мало сильне символічне значення. Насіння кульбаби – це диковинка Монштанда. Як пізнати кульбабу? Розпізнати рослину досить просто, знаючи, як виглядає кульбаба лікарська. Перше. Перші листки голі, характерної еліптичної форми, світло-зеленого забарвлення. Чергові листки, зібрані у розетку зубчастого лопатеві або пересічастові. І стебло порожнисте, безлисте, з опушеними стрілками в верхній частині висотою до 40 см. Насіння кульбаби поширюється за допомогою вітру, і вони можуть подолати відстань у десятки кілометрів. Квітне у травні-липні, сім'янки дозрівають приблизно через місяць після початку цвітіння. Нерідко спостерігається повторне цвітіння та плодоношення протягом усього літа. Що лікує мед з кульбаби? Він може знадобитися при лікуванні печінки, астми, бронхіту, артриту, запорів, а також допоможе швидше відновитися після лікування жовчного міхура, легенів та серця. Скільки потрібно кульбаб для меду? Для приготування кульбабового меду потрібно кілограм квітів кульбаби, 1,5 літра води та 1,5 кг цукру. Ми беремо кульбаби і заливаємо водичкою. Можемо почекати трішки, поки зберуться комашки, які там можуть бути, а потім ставимо варити. Виходить 300-400 суцвіттів кульбаби.
Скільки можна меду на день? Рекомендовані норми вживання меду для дорослих стає 150 грамів. Кульбаба має стрижневий гіллястий корінь, товщина якого сягає 25 мм, а довжина 50 см. Кульбаба містить багато антиоксидантів, таких як бета-каротин, а також вітамін С, що робить її корисною для зміцнення імунітетової системи. Рослина має стрижневий м'ясистий вертикальний, зовні червонуватий бурий, усередині білий з дерев'янистою жовтого кольору корінь, який вгорі переходить у коротке розгалудження черевця. Ну як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. А ще не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю і обіймаю!